Каратисти Шосткинського клубу карате «Самурай» внесли вагомий внесок у загальнокомандне четверте місце збірної України на п'ятдесятому ювілейному чемпіонаті Європи з карате WADO в Італії, а також здобули п'ять медалей на міжнародному турнірі Polish Open Grand Prix у Польщі. Двоє дорослих спортсменок клубу Софія Кашара та Анастасія Кошель представляли Україну в Європі, а юні Злата Кучер і Нікіта Бірін виступили на польському татамі.
Звідти ми приїхали з непоганими результатами. В Італії у нас у складі національної збірної по вадакай карате змагалися дві наші дорослі спортсменки, дівчата, вони наразі є молодшими тренерами. Турніри в Польщі – це турніри рівня Гран-прікс, вони проходять Гран-прікс Польща, Гран-прікс Угорщина, Гран-прікс Хорватія. Це таких три-чотири турніри в Європі, які вважаються найсильніші і потужніші по конкуренції серед дітей і е, молоді.
З шістнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня в італійському Ліньяно Саб'ядоро відбувся ювілейний чемпіонат Європи з карате WADO. Україна увійшла в топ п'ять найсильніших команд континенту. У складі національної збірної виступили двоє атлеток з клубу «Самурай» – Анастасія Кошель та Софія Кашара, які є тренерками клубу та студентками педагогічних закладів за спортивним профілем.
Перше тренування постійні, ось, по-друге, додаткові тренування у нас завжди проходять. Для тих, хто їздить на змагання, ми проводимо додаткові тренування. Також дуже важливий момент – це зустрічатися з, зі спортсменами з інших клубів і проводити так, такі поєдинки, спарінг-сесії, тобто постійно ділитися досвідом один з одним. Ось також дуже важливий момент – це так є такий термін, як підводящі турніри, тобто це змагання, які готують нас до основних змагань. Тренеру дуже важливо, так би мовити, звісно, їздити на змагання, і він дивиться на підготовку інших спортсменів, як тренують інші тренери. Це досить важливий момент. Якщо тренер сам виступає, ще намагається виступати, це також дуже добре. Він також дивиться на новітні тенденції підготовки по техніці, по методиці, дивиться, що роблять діти з інших країн.
Анастасія Кошель принесла дві бронзові медалі, третє місце в категорії Ю двадцять один та бронзу в командному куміте разом із львівськими партнерами по збірній.
Наша країна, Україна, ввійшла у топ п'ять країн Європи. Це доволі гарний результат. У мене зайняті два третіх місця. Одну медальку я подарувала в клубу, віддала. Ми доволі спрацювались, хоча дівчинка була новенька, я її ніколи не знала, але це прям, ну це було цікаво. Якось було так трішки не по собі враження. Само собою був такий мандраж, бо страшно все ж таки. Але наблюдаючи на, за іншими спортсменами, Прям так дух взявся і зразу все, я готова. Я відчувала велику відповідальність за свій клуб, за країну, бо все ж таки це вже доволі нова категорія. Ну, само собою, ми моніторимо різні інші клуби, дивлюсь, що як проходить, щоб краще проводити тренування. Дивлюсь за своїм тренером, за іншими, може, щось новеньке дізнаюсь, щоб діткам було краще.
Тим часом у Польщі завершився один із найсильніших європейських турнірів Polish Open Grand Prix. Змагання зібрали двісті десять команд, близько трьох тисяч спортсменів із тридцяти трьох країн на дванадцяти татамі. Команда «Самурай» у складі лише двох атлетів – Злати Кучер та Нікіти Біріна – здобула п'ять медалей – дві золоті, одну срібну та дві бронзові.
Злата у нас привезла, вона стала переможницею в двох категоріях, два золота і дві бронзові нагороди, тобто чотири медалі взяла в чотирьох категоріях, в яких була заявлена. І Нікіта також посів е, третє місце, привіз бронзу. Якщо казати саме за Злату, то вона приймає участь у всіх європейських турнірах рівня Гран-Прікс. І за цей рік вона побувала на всіх турнірах, це і Гран-Прікс Хорватії, і в Будапешті, Угорщина Гран-Прікс, і Польща, і звід, з усіх вона привезла е, нагороди.
Злата Кучер показала блискучий результат – золото в куміте, золото в ката, срібло в куміте та бронза в ката. Нікіта Бірін виборов бронзу в куміте серед кадетів. Спортсмени перемогли суперників із різних країн Європи, продемонструвавши високий рівень підготовки та витримку.
Виступати на такому турнірі – це неймовірно. Рівень конкуренції високий, тому і до себе неабиякі вимоги. Мені в цьому допомагає мама, яка на всіх змаганнях поруч зі мною, тато, який постійно на зв'язку, і тренери, які на момент змагань поруч.
Наголошуємо на важливість виступів на змагання, на важливість тренування, на самовіддачу, щоб діти розуміли, що е, дисципліна спортивна і взагалі спорт, то це такі речі виховує, які потім можна перекладати в доросле життя. Готуємось ми зараз до чемпіонату України, який буде проходити у Львові. Там будуть змагатися тільки дорослі наші спортсмени, тобто чотирнадцять років і старше. Ось, це відбір у національну збірну. Ми можемо говорити про якийсь талант, ми можемо говорити про невеличке везіння, але талант і везіння, воно це короткочасний момент, який може тобі десь повести, десь на таланті ви можете зіграти. А для того, щоб мати стабільний постійний результат і вже дійсно казати, що це майстерність, то це тільки через постійний труд і працю.
Клуб вже виховав десятки чемпіонів України та Європи, сприяючи популяризації карате в Сумській області. Подальші плани включають участь у всеукраїнських зборах і підготовку до світових першостей.